Знову похолодало, а болотняні нащадки Юрія Долгорукого не припиняють спроби зруйнувати енергетичну інфраструктуру України, то треба запасатись такими пристроями. І я замовив ось новий пристрій, зараз я його покажу і розповім трошки про це. Це я купляв минулого року. Його можна вмикати отак, але тут всередині знаходиться батарея, яка здохла, і здохла вона дуже швидко. Принцип який? Вкручуємо її в цоколь звичайний, і коли немає електрики, просто вмикаємо вмикачем, і він бере енергію з батареї. Батарея здохла, і тут треба його розковирювати, щоб замінити батарею, не дуже зручно. Тому я замовив новий девайс, і ми зараз на нього поглянемо. Нібито 15 Вт, цоколь E27. Давайте розпакуємо і подивимося, чим він кращий. 15 Вт, 6500 кельвінів, 85-265 Вт, 50-60 Гц. Тобто підійде для наших звичайних мереж. І дивіться, основний принцип: всередині знаходяться батареї 18650, які можна легко вийняти і замінити. В комплекті йдуть зовсім невідомі батареї, але можна на розборках придбати там штук 10 собі таких батарей, наприклад, 3400 мАч, і вони будуть довго працювати. По суті, це такий собі ліхтарик, який можна вставити в звичайний цоколь, як звичайну лампу, і коли немає світла, просто з ним працювати. Це він працює зараз від однієї батареї. Повертаємо назад другу батарею. Тобто кількість часів роботи залежить від того, яку батарею ви поставили. Якщо довго немає електрики, просто поміняли батарейки і все. І в комплекті йде отакий ось колпачок, який дозволяє нам перемикати, просто десь повісили, можна на кемпінг брати і так далі. Оце отвори, я так розумію, це отвори для охолодження.
Вкрутив звичайний цоколь звичайної лампи. Все працює. Вона вже 7 годин висить і не розряджається. Стала тускніша, але досі ще горить. Ну і в принципі так трохи кімнату освітлює. Пройшло півтора суток, і вона ще горить. Освітлює вже погано, дуже тускло горить, але все ще горить.
Розрядив батареї, зарядив, і одна у нас 1187 мАч, друга 1165 мАч, дуже маленькі. То якщо по 3000 вставить, буде набагато довше тримати яскравість і набагато довше відпрацювати. Але навіть від всіх воно пропрацювало майже півтора дня, але дуже втратило яскравість. Ось така цікава річ. Купляв я її по знижці з телеграм-каналу ZnyzhkaUA, посилання в профілі, то ви можете підписатись. І коли будуть знижки знов на таку лампу, придбати її по цікавій ціні. Лампа світить гарно, то на квартиру можна взяти 2-3 лампи і освітити всю квартиру.